Що е, для мене дивно, президенте Зеленський, е, я поважаю Джо Рогана, ну, е, але здається, що він розлючений тим, що ви б'єте ракетами по Росії, бо це може почати Третю світову війну. Але ми, ми бачили, як Росія б'є майже вже три роки по Україні ракетами, а мені важко побачити різницю.
Я думаю, що а, а при всій повазі к хлопцям, к Джо Рогану, к його гостю, а, а розумієте, у мене просто таке відчуття, що коли війна далеко від когось, ми філософствуємо на ту чи іншу тему щодо війни і глибоко не розуміємо весь біль. Але коли ми це перекладаємо на свій досвід, на своє життя, ми, напевно, знаходимо більш правильніші відповіді і висновки. одинадцятого вересня був терористичний акт на Сполучені Штати Америки. Вбито було велику кількість людей, тисячі, абсолютно. Що повинні були зробити американці? Залишити це безкарно або нанести удари по терористам. Вони нанесли удари по терористам і правильно зробили, тому що вони поставили їх на місце, знищили терористів, знищили замовників, продовжували шукати десятиліттями і знищували цих терористів. Це що, лють Сполучених Штатів? Лють? Ні, це справедлива ціль Сполучених Штатів – зупинити терористів. Інакше, якщо ви їх не зупиняєте, вони знов до вас прийдуть. Ось вам і відповідь. Україна наносила удар по території Курської області, куди Росія привезла північно-корейських вбивць. Тисячі, дванадцять тисяч північнокорейців. Вона їх просто навчала, тренувала, щоб вбивати нас. І вони прийшли нас вбивати. Чотири тисячі ми знищили. Ми просили дати далекобійну зброю, щоб ці тисячі до нас не дійшли. Не дійшли, але, вибачте, я не порівнюю з одинадцятим вересня, але у нас одинадцяте вересня, вибачте, три роки відбувається. І ми звертаємось до американців, до наших партнерів, дайте нам далекобійну зброю, знищити військові цілі терористів з іншої країни, які приходять на нашу землю і знищують нас. Знищують і на відстані, і на територію нашої держави. І з літаків бомблять ракетами, і по школах, і по лікарнях, і по всіх, і бізнес-центрах, вибачте. Повсюди вони нас б'ють. Ось що таке ракетні удари. Північнокорейці, які підписали угоду з русскими.